Вас вітає Луч. Показуємо вам лот жіночого одягу номер вісімнадцять. В лот входять такі бренди, як Cop copine, Justor, Be tween, Imperial. Спершу можна зробити ось такий комплект, маєчка, класична чорна, та ось такі штани. Штани в нас від Роберта Б'яджі. Це також є основою цих брен... цього лоту, перепрошую. Ось така сукня прекрасна від Imperial. Дуже красиво виглядає, дуже так дорого. Так, теж Imperial, кофтинка. Знизу іде ось така вільніша. Штани. Завужені трошки йдуть донизу. Розміри в лотах є різні. Ось тут іде окремо топ. Ось такий він буде. І маєчка. Це ось такий комплект, але рахується як одненька одиниця. До речі, одиниці в цьому лоті вартують сто п'ятдесят гривень. Ми зробили ось такий великий розпродаж. Звільняємо місце на складі. Ось така сукня. Дуже красива така спинка. Спідничка. Тут у нас в складі льон та віскоза. Майка з такими різними деталями. Ось такі лляні штани укорочені. Якраз саме те на літо. Дуже легенькі лосини. Знизу з манжетами. Must have на літо. Ось така кофтинка. Не кофтинка, а футболочка, перепрошую. Легесенька. Шикарне плаття. Має такий літній принт. Футболочка. Justor. Ось такі шорти. Можна класно скомбінувати з футболочкою. Далі плаття. Ось таке ззаді красиве. Таке більш як вечірнє. Дуже легесенька маєчка. Ззаді ось така сіточка. На спекотні такі дні. Такі капрі в темно-синьому кольорі. Justor ось така блузочка. Дуже красива така горловинка. Далі ось така сукня лляна.
Легесенька, ззаді ось така затяжечка, можна регулювати розмір. Ось така блузочка. Все новеньке з бірочками. А на п'ять. Перепрошую. Так, платтячко. Ззаді має таку защіпку. Кофтинка легесенька на літні вечори. Дуже класно підійде. Ось така сукня в такому літньому кольорі. Justor маєчка легенька. Можна поєднати, в принципі, з ось цією спідничкою. Вона така йде довга. Теж Justor. Ось така, перепрошую,
Ага. Ти ж нічого не
ось така кофтинка. Така легесенька-легесенька. Футболка. Сукня. Дуже красивий верх.
Нічого.
І дуже класний такий жакет на літні вечори. Дуже класно. За всією детальною інформацією звертайтеся до наших менеджерів, і буде нижче в описі теж прописано і номери їх.